Ех, який він красивий, цей хаджибейчик. Привіт, друзяки, сьогодні будемо з коханою пробувати пеленгасика, коропця, карася, він тут водиться, я знаю, да? Все, зараз будемо розкладуватися. Поїхали. Черв'ячка взяли. Страшненького. Друзяки, якщо хаджибей, до речі, вітер там може вам задуває, ви вибачайте за це. Якщо хаджибей, то це або макушатник, або кормушечка з кашею, або я навіть чув, що ловлять тут на попапчика, оце реально чув. Тому секретна оснастка, тобто секретна насадочка, бачите, такий жовтенький шарик. А що за шарик, кому цікаво, пишіть в коментарі, тому відповім. На відео говорити не буду, не буду здавати свої робочі. Це безплатна реклама. Красота. І другу ми, мабуть, поставимо на макушатник з кукурузкою. Зараз розложу, а там покажу. Підсікай.
Нитка.
Підсікай, тяни. Підсікай, тяни.
Есть.
Конечно, есть. Секретна снасть работает. Оснастка, точнее. Наживка, наживка.
Угу, натянула.
Хорошо упирается?
Да.
Чи еле-еле?
Ну, нормально.
Кило, полтора.
Сейчас не натянуто. О, почувствовала.
Я буду на подсаке. Я точніше буду подсакой.
Но я его не вижу.
Все, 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 тепер підводь, підводь. Просто все, більше не мотай, більше не мотай. Стой, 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 з води не доставай, щоб ми його не травмірували. Давай, піднімай, піднімай.
Понимаешь?
На мене, да. Опа! Зеркалик! Перша рибка.
Красиво.
Быстренько.
Не,
Будеш фоткати чи?
давай, пускай.
Ще піймаємо.
Пусть живет, дай.
Будемо трофеїв фоткати, да?
Побольше.
Пошла жара. Сьомий.
Классный, классный. Давай, удачи, карасик большой. Не пустил шесть.
<laughs> Пішов? Да. Есть.
Пеленгасик?
Да. Пеленгасик, пеленгасик.
А,
А, два бичка, який там пеленгасик?
бычок это?
Два бичка.
Я еще не ловила бычков.
<laughs> Два бичка.
Покажи, как выглядит.
Ого, та це. Вот бичок.
А, реально.
Ей, який злодій.
Да я вас сфоткаю. Прикольно, еще и бычков.
Так, два.
Так, один тебе, один мне.
Тут 3 секунди пройшло і вони сіли. Це бичків?
Говорят, их жарить вкусно.
Та це ж маленьких, великих треба ловити.
Не, ну я не будем брать пока.
Два сразу. По старту.
Бычки вот такие вот у нас уловчик.
Все, давай.
Классно. Нифига себе.
А тут, друзяки, на місці знайшов оснасточку. Уже з кашею. Я кашу не брав, то закинув і поставив кукурузку. Тільки-тільки зварено, ще тепленька. Да, став черв'ячка.
Ай, бедный.
Хватить, хватить, тільки одінь його до кінця.
Угу. Бедный червячок. О, похоже.
Все, готово, закидуємо. Як можеш. Отлично, метрів на 150 десь.
Далеко?
Есть?
Угу.
Тяжелое?
Нет, вообще легкая. А сейчас как будто нет уже больше. Что-то очень легкое. Мне кажется, нету ничего. Не подсекла, может. Или что-то маленькое.
Може, опять бычок.
Да, бычок, да?
Не, пеленгасик.
Нет. Пеленгасик, я же говорю, что небольшое.
Угу. Не підматуй під самий верх. Тобі ж неудобно снимать.
Ой, бедный. Подождите.
Показуй, показуй и отпускай.
Да подожди, он... Боже, блин. Так, вот, маленький пеленгасик у нас сегодня первый. Отпускаем, он хочет жить. Видно. Но он самоубийца. Тихо, тихо, сейчас отпущу тебя, давай. Поплыл, поплыл.
Есть, есть, удочку воровав тільки що. Такий загиб. <laughs> Ти бачила? Вот это подача. По розмірам такий самий. Ні, такий самий. Красавчик. Малишик. Да туди пливи. <laughs> Да, їх випускаєш, вони під берег пливуть. Все, більш не тяни, більше не тяни. Все.
Маленькая.
Пеленгасик. Тихо, тихо, тихо. Малыш. <laughs> Дуринда. Ви любите самоубийством заниматься? <laughs> Пробуй подмотай. Чуть-чуть подмотай і побачиш, буде смикати чи ні. Бо бачу, послабилась геть шнур. Есть, да? Есть?
Угу.
Подсак. Андрюха, подсак. Опа, і ще бичочок. Сюда того бичка. Ух, момент який, диви. Ну все, будеш там, він в камнях живе, буде там жити. Закидай. А в мене карпік. Є чи нема? Є. Ух, нічого себе, впирається. О, цей більший. Цей може десь такий, як в тебе вчора. В зацеп став. А, наверное, зайшов. А, ні, есть. Лисий. Ей, лисий.
Ой, что он там набрал с собой?
Якісь тряпки, блін. Повністю лисий.
Есть?
Да. Геть лисий.
Что, ни одного нету?
Не.
Да.
На, будеш фоткать?
Класс. Не, а как я его сфоткаю? Давай.
Лиса?
Сфоткайся.
Диви, який лисий. Лисий бразер. Есть?
Выпускай так.
Подожди. Да. Піднімай вверх, вверх, піднімай удочку.
Ого, упирается.
Упирається?
Ага.
Нічого себе.
Тяжело идет.
Може, там двушка, трошка, амур. Що цю зацепив? Щось і цю смикає, наче. Наверно, да. Щас я подивлюся.
Ого.
Ні, цю не должен був зацепити.
Блядь.
Що, так впирається? Да? Чи ти прикол тянеш?
Не тяну я прикол.
Все, все, стой, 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 все, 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 більш не мотай.
Ё-моё. Ай, интересно.
Ты потрогай его на вес.
Ну, крупніше, чим ті були.
Он жирненький.
Крупніше, чим були ці. А? Работає як.
И ножичка, конечно.
Оснасточка. Диви.
Угу. Скакался.
Да, трошки вкакнув. І вже болячка є ось на цьому. На луски. Бачиш?
Бедненький, надо было. Пшикалку надо.
А я не брав пшикалку з собою. З вусами, диви, які вуси красиві.
Угу.
Ух, усач. Давай, правда.
Дай по весу потрогаю.
На. Дивись, бо дергається. Випустиш.
Угу. Давай. Ой, ну ты будешь?
Есть? Сейчас я приду.
Давай, будешь так?
Все, більш не тяни.
Нет.
Все, все, не наматай. Підводь його до берега. Ну, цей теж гарненький. Красивий. На вечір кльов пішов. За нижню губу.
Угу.
Як книжечка пише. А, красавчик. Весь породистий, диви, такий кругленький.
Угу.
Щось гарненьке. Наверно, бичечок крупний. Або пеленгасик. О, диви, диви, яку. Ого! Ні, щось хороше. Ого, диви який. А, коропець взяв, прикинь. Під берегом, диви, коропець взяв. А, на втором теж щось є.
Нормально, вау.
А, я все цим закрив. <laughs> Тут коропець, а тут пеленгас. Чітко?
Угу.
На цього, на черв'ячка. І геть під берегом, считай. Давай, малыш. Опа. Один. Діва. Походу коропець під берег підійшов, треба пробувати ближе кидати. Я сильно далеко. Опять походу карпик. Диви, диви. Ніхрена себе як впирається. Хороший.
На черв'ячка бере, бачите? Треба було звичайного черв'ячка брати. Такий бровенький дядько. А? Красавчик. Красавчик, а? Давай, друг. Рости великий. Сів. Бо провисла ліска, по-моєму. Да? Ні, видно, просто ударив, не засікся. Да і все. Друзяки, от така риболовля вийшла. Карпика потягали. Такі зеркалики гарненькі. Пілінгасик, бичок. Сьогодні без карася. Але все одно класно. Ну все, ми вже збираємось. Зібралися, вже виїжджаємо. Все, друзі, всім мирного неба. Бережіть себе. Пару слов від тебе. Коротше, всім пока, друзі. Мирного неба. До зустрічі на рибалках. Па-па.